Упродовж двадцятого-двадцять другого вересня у Житомирі проведуть другий книжковий форум «Відсіч без бар'єрів», який є частиною літературного марафону серед вітчизняних письменників «Війна Росії проти України».
У нас на Житомирщині це може вирости в велику культурну, літературну, економічну подію.
Наша програма, мені хотілося би одразу про це зазначити, бо це те, на що всі плануватимуть прийти, дуже різноманітна. І сам меседж без бар'єрів якраз і розрахований на те, що ми все будемо складати в пазли, да? Без бар'єрів у творчості. Тобто, коли хтось, майбутній автор чи теперішній автор не знає, як видатися, так? Ми будемо їх долати, у нас будуть численні майстер-класи з написання текстів.
Літературний марафон включає конкурс творів, де учасники висвітлюють боротьбу українського народу за свободу та незалежність. Цей проєкт об'єднує літературні голоси усієї країни та надає платформу для висвітлення теми війни, національної єдності та безбар'єрності у суспільстві.
Піднімається дуже важлива тема взагалі ментального здоров'я. Так, буде представлений і вже приїздить до нас Володимир Станчишин, відомий психолог, автор подкасту і численних книг. Ось, і також іще будуть різні терапії. Наступний бар'єр – це, власне, робота з підлітками і молоддю. У нас буде проходити тренінг від громадської організації «Стоп Секстінг».
Під час книжкового форуму окрему увагу приділять дитячій літературі, яка набуває все більшої популярності.
Зранку до обіду це буде завжди дитяча програма. І з майстер-класами, і з зустрічами, з тренінгами.
Аквагримом, так.
І аквагрим буде малювати, фотозона буде закликати, щоб з нею сфотографувались.
У програмі також є заходи, розраховані на аудиторію жіночої статі, зокрема, від видавництва Creative Women Publishing. Загалом у рамках книжкового форуму проведуть понад сімдесят п'ять подій, тож кожен зможе знайти щось цікаве для себе.
Це все складається в розвинуте суспільство, яке читає, яке знає, як, за, як слідкувати за своїм фізичним і за своїм ментальним здоров'ям.
Книжковий форум «Відсіч без бар'єрів» реалізовуватимуть на декількох локаціях: телецентр, вулиця Театральна, сім, вулиця Михайлівська та Магістрат, вулиця Кафедральна, три. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал Ск один.